Друзі, всім привіт! Серед фізиків ходить такий жарт. Люди діляться на два типи: ті, хто не розуміють квантову механіку, і брехуни. В свою чергу, у квантовій механіці є одне центральне поняття, котре не розуміють навіть ті, хто її вчив. Я говорю про Гільбертів простір. Навчаючись на фізичному факультеті, я прослухав курс квантової механіки. І скажу вам чесно, після нього я гадки не мав, що таке Гільбертів простір і для чого він потрібен, як і більшість моїх однокурсників. Тож сьогодні настав час розставити все по поличкам. Спочатку ми поговоримо про визначення гільбертового простору, потім подивимося на приклад такого простору, а в кінці розберемося, для чого він такий важливий у квантовій механіці. Поїхали! Названий цей термін на честь видатного математика початку ХХ століття Давида Гільберта. Гільберт був живою легендою і, мабуть, останнім універсальним математиком, який розумівся на всіх тогочасних напрямках цієї науки. Після нього вона розрослась надто сильно, щоб вміститися в голові однієї людини. Звичайно, він не сам назвав Гільбертів простір на честь себе. За нього це зробив інший видатний математик і фізик Джон фон Нойман. У фразі «Гільбертів простір» слово «простір» не має нічого спільного з тривимірним фізичним простором, в якому ми живемо. У математиці абстрактний термін «простір» означає множину певних елементів однієї природи зі співвідношеннями між ними. Якщо накласти якісь додаткові умови, наприклад, можливість вимірювати відстані в цьому просторі або постулювати існування певних особливих елементів простору, можна отримати цілий зоопарк різних абстрактних просторів. Гільбертів простір є різновидом векторного простору, тому спочатку поговоримо про нього. Векторний простір – це набір елементів, які називають векторами, і які можна додавати між собою і множити на числа, не виходячи за межі простору. Найвідомішим прикладом є звичайний двохвимірний евклідів простір. Вектори тут буквально є стрілочками, як в школі вчили. Їх можна додавати за правилом трикутника і множити на число, таким чином змінюючи їхню довжину і напрямок. І звісно, додавши два вектори або помноживши вектор на число, ми ніколи не отримаємо нічого іншого, крім вектора. Не завжди вектори у векторному просторі є просто стрілочками, існують і більш цікаві випадки. Наприклад, простір всіх матриць фіксованого розміру є векторним простором. Але у всіх розглянутих випадках є важлива спільна риса. Ці простори є скінченно вимірні. Це означає, що якщо взяти достатньо багато векторів, то всі інші будуть виражатися через їхні комбінації. Наприклад, у двовимірному евклідовому просторі, взявши два непаралельні вектори, можна покрити ними всю площину. Максимальна кількість лінійно незалежних векторів є розмірністю векторного простору.
Не всі векторні простори є такими. Найпопулярніший приклад – простір всіх поліномів від однієї змінної. Їх можна легко додавати і множити на числа, тому вони утворюють векторний простір. Але розмірність такого векторного простору нескінченна. Це тому, що степені х ніколи не закінчаться, що дозволяє генерувати все нові і нові лінійно незалежні вектори. Якби з нескінченно вимірними векторними просторами все було так просто, гадаю, про гільбертові простори ніхто би не згадував. Але з ними є одна проблема. Якщо додати нескінченну кількість векторів в цьому просторі, ми можемо вийти за його межі. Наприклад, ось така сума є нічим іншим, як рядом Тейлора для експоненти. Додавши нескінченну кількість поліномів, ми отримали щось зовсім нове, щось з іншого простору. Отже, щоб позбутися цієї проблеми, ми спеціально накладемо умову повноти на гільбертові простори, прямо в означенні. Повнота означає, що яку б суму векторів ми не взяли, вона обов'язково даватиме вектор з цього простору, а не щось ліве. Друга умова для гільбертового простору вводить аж цілу нову операцію – скалярний добуток. Це певне правило множення векторів у цьому просторі між собою. В результаті скалярного множення двох векторів отримуємо число, яке може бути дійсним або комплексним, залежно від простору, який ми розглядаємо. Більш конкретно, скалярний добуток має задовольняти ось цим п'яти аксіомам. Поставте на паузу, якщо б хотіли поглянути на них детальніше. А ми трохи підсумуємо. Гільбертів простір – це векторний простір, який є повним і в якому визначена операція скалярного добутку. По суті, Гільбертів простір є узагальненням евклідового простору на нескінченну кількість вимірів. Звичайний евклідів простір є дуже простим і мало цікавим прикладом гільбертового простору. У нього скінченна розмірність, тому ніякі особливості гільбертового простору тут не проявляються. Мабуть, найважливішим прикладом гільбертового простору є простір усіх збіжних послідовностей комплексних чисел, тобто таких, для яких сума квадратів їхніх членів є скінченною. Ці послідовності очевидним чином можна додавати між собою і множити на числа. Скалярний добуток двох послідовностей задається ось так. Грубо кажучи, цей приклад є важливим, бо досить широкий клас гільбертових просторів може бути зведений до нього. Напишіть в коментарях, якщо б хотіли, щоб я детальніше розібрав цей приклад. Ми поговорили вже стільки часу, але ще навіть не дійшли до квантової механіки. До чого вона тут?
Що ж, згідно з одним із її постулатів, стан фізичної системи буквально є вектором у гільбертовому просторі. Позначається стан ось таким значком. Він називається кет-вектор. По-перше, Гільбертів простір є векторним простором, а тому ці стани можна множити на числа і додавати. Це і є принцип суперпозиції, згідно з яким система нібито може перебувати в кількох станах одночасно. Хоча це не зовсім коректне твердження. Потреба саме у гільбертовому просторі виникає тому, що незалежних станів системи може бути безліч, і тому деякі стани будуть виражатися через нескінченні суми інших станів. Оскільки нічого нового, крім іншого фізичного стану, ми отримати не маємо, то і мусимо накласти умову повноти на наш простір. Друга частина означення гільбертового простору вводила скалярний добуток. Якщо коротко, то в квантовій механіці скалярний добуток станів потрібен, щоб визначити ймовірності результатів вимірювання. Іншими словами, він якраз і дозволяє прив'язати математичний апарат до фізичної реальності. Звичайно, намагатися розповісти про квантову механіку в такому короткому ролику – це марна справа. Тому я навів лише стислий огляд. Якщо це відео збере 500 лайків, я випущу повний ролик про математику квантової механіки. А ви напишіть в коментарях, чи взагалі хотіли б бачити таке відео. На цьому на сьогодні все. Дякую, що дивилися до кінця. Сподіваюсь, вам тепер більш зрозуміло поняття гільбертового простору і на що воно потрібне у квантовій механіці. Якщо відео вам сподобалось, не забувайте підтримати його вподобайкою та коментарем. Також прошу допомогти розвитку каналу на платформі Patreon або прямо тут на YouTube, ставши спонсором, якщо маєте таку можливість. Це коштує менше чашки кави на місяць, але дуже допомагає розвитку українського математичного YouTube. До зустрічі у наступному відео.